Ні, це не останні обміни, ще будуть обміни. І це є добре. Що обмін станеться, станеться він а, у середині червня. І у кінці червня буде ще якийсь обмін. По Одещині загрози великі і для самого міста Одеса, і для таких міст, як Ізмаїл, Білгород-Дністровський, Чорноморське. Туди можуть теж вороги бити шахедами та балістикою. По Чернігівській області бачу, що ворог буде застосовувати шахеди та артилерію, тобто можуть бути такі саме удари артилерійські та шахедні. На жаль, так, це будуть шахеди та балістика. Ну дивіться, без, жодним чином без жертв не буде, але це буде загибель невеликої кількості людей, на щастя, і також бачу, що не буде якихось суттєвих руйнувань. Будуть дуже сильні удари по Криму, зокрема також будуть вражання, вражання якихось об'єктів на воді. Відповідно, я бачу, що Ес Бе У продовжить свою операцію з знищенням Чорноморського флоту, флоту Ер Еф у Чорному морі. Бачу по картах, що там, відповідно, будуть обстріли, але це шахеди і це разова якась акція, не більше. Не бачу трагедій, не бачу якихось жертв. Бачу, що, в принципі, обстріли можливі, але без суттєвих змін. Поки що немає, але це тільки на цьому тижні немає. Далі будемо дивитись. По Херсонщині, відповідно, що там ворог може зростити кількість обстрілів, підвищити значно цю кількість обстрілів, але форсувати Дніпро, розпочати наступ на Херсонщині ворог не здатен і не спроможний, і не спромогнеться. Я бачу, що ми зупинимо ворога біля самого міста Суми, але я бачу так, що відповідно Сумщина може мати загрози, села між Сумами та кордоном з Росією можуть бути захоплені ворогом. Це, на жаль, на жаль, загроза реальна, але я бачу, що ми зупинимо ворога біля міста Сум. Суми не захоплять, але будуть дуже сильно обстрілювати. Дивимось найближчий тиждень, і я е, бачу, в принципі, від четверга до четверга, що ворог е, буде гатити по місту Києву і по Київській області. Обстріли можуть припасти на суботу та неділю, ці, що будуть. Також небезпечними днями може бути вівторок, середа та п'ятниця.
І я бачу, що е, може бути саме балістика по Києву та шахеди. Київська область показує, що загрози можуть бути для Василькову, для е, міст, до речі, з, е, правобережжя Київщини, це може Біла Церква, Фастів бути під загрозою. Е, і я бачу також, що це в основному шахедні атаки, які може е, вчиняти ворог по відношенню до міст, е, міст та базувань у Київській області. По Харкову показує удари, що вони можливі, можуть обстрілювати місто Харків, і воно буде під, під сильною небезпекою, зокрема також і небезпека може бути по, по цивільних особах, і відповідно це може бути якась трагедія. Я бачу, що це може бути вражання житлового будинку, і там так, на жаль, може бути загиблим саме дитина також, хлопчик. Ой, по Львівській області можуть бути шахеди, можуть бути прильоти. По місту Львову поки що на цей тиждень буде спокійно все. Я бачу саме так, я бачу, що в принципі по Львову буде все більш-менш спокійно. Бачу, що в Запорізькій області ворог буде наступати, але зазнає нищівних втрат і буде зупинений. Не бачу жодного успіху для ворога на Запорізькому напрямку. Можуть бути загрози від шахедів, тобто обмежені загрози, але все одно вони можливі. Я бачу, що це середина і кінець місяця. А, дивіться, як, якщо по датах, то чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, а, потім а, двадцять сьоме, двадцять шосте, двадцять восьме, отак. Це може бути небезпека сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять дев'яте, тридцяте число, потім це можуть бути тринадцяте, восьме, дев'яте, отак.